Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. Ой, як то сумно, як вечір стане.
Донечко, чому ж ти так сумно співаєш?
Та як же мені, мамо, не співати? Вже 7 років, як немає Карпа. Загинув задурно. Донечка щастя знайшла своє в Павлівці, а я одна залишилася, як перст. Хто там?
Тітка Килина, це я, Гриць, мене до вас мати прислала.
Грицю, хіба ж ти не знаєш, що сьогодні першими повинні прийти дівчата? У нас свої справи, що там у тебе?
Мати молока передала, у нас корова телилась, і яєць передала.
Дякую. Кланяйся від мене кумі. Скажи, що рушники на твоє весілля вже закінчую.
Добре, <clears throat> лише прийду трішки пізніше, коли будуть дівчата, може, попоїм щось смачненького.
Та йди вже, безсоромнику.
А дивіться, подруженьки, уже і Грицько тут.
Ти чого раніше за нас?
Та бачите, я без вас нікуди.
Не лізь поперед батька в пекло. Нехай батько спочатку скочить, а потім ти.
А чи, може, підглядав за нами?
А чи сподобав яку?
Добрий вечір, хрещена мати.
Добрий вечір.
Зі святом вас, тітко Килина.
Добрий вечір.
Це, мої голубки сизі, ваше свято. А моє вже минуло, відшуміли молоді літа. Залишилося лише осіннє листя спогадів.
Тітко Килино, ви обіцяли нас навчити закликати долю. Навчіть!
Ми прийшли до вас не з порожніми руками. Я принесла вам ситці на спідницю. А я пшона на кашу.
В мене олійка та огірочки.
А я грушок на узвар та вишень трохи прихопила.
Та за такі гостинці я все розкажу та навчу. Ось тільки кашу заправимо, ну хутко. Ми, як і ви, теж дівували та загадували долю. Так ось мого судженого покійного Карпа, царство йому небесне. Акурат на Андрія наворожила, так і прожили, щасливо та в любові, проте недовго. Добрий був чоловік, любив мене. Ой, каша збігає. Дівчатоньки, а може поспіваємо? Оксано, пам'ятаєш мою улюблену? Давай, заводь.
Ой, як то сумно, ой, як то нудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно. Любила хлопця, забути трудно, любила хлопця 1,5 року, любила хлопця Року любила хлопця 1,5 року, поки не знали вороги збоку, а як узнали, розщебетали, а як узнали, розщебетали, а як узнали, розщебетали, бодай же вони щастя не мали.
Подай вас! Хто там?
Мир вашому дому! Господиня купи півня!
Не треба мені ваш півень. Ось щось він схожий на Василину з верхньої вулиці.
Це не він! Ромала на барана виміняв, аж в розину.
Гарний півень сьогодні аж два яйця зніс.
Мовчи, дурню! Купи, молодиця, півня.
Тьфу на вас, молодиця.
Та такий гарний півень, так купи півня.
Та я не знаю.
Давай ось гарний півень, яйця несе.
Катерино, а хто то зайшов до нашої хати?
Цигани.
Хто хто?
Цигани. Глуха тетеря.
Яка потеря?
Та купляєш півня чи ні, господине, бо я піду далі.
Та купити, молодиця, півня, подивись, який гарний півень.
Міняю півня на бубаного
Ай.
Ні.
чоловіка.
Ні.
Та на макитру вареників.
Давай.
Ой, ой.
Ось вам. Будь ласка.
Ось наїмося, а буба згодиться.
Та йдіть вже, ідіть. Та йдіть вже, ідіть, ідіть. Ідіть уже, ідіть, ідіть.
Тітко Килино, мені ненька розповідала, що ворожити треба на хустці.
Так, а ще на хлібові та дрова. Ось зараз закличемо вашу долю. Ідіть до мене. Кладемо дрова, хустку та хліб.
Ой, а можна сьогодні мені зав'язати хустку?
Та можна, можна.
От і побачимо, що кому випаде.
Побачимо.
Зараз, Катерино, твоя доля. У тебе, Катерино, хліб. Залишишся в дівках. Ульяна, тепер ти. Дивись, Ульяно, у тебе хустка, вийдеш заміж. Тепер Мар'яна. У тебе, Мар'яно, дрова. Кинь дерево в піч, не треба хворіти.
А я спробую чоботом долю відшукати.
Та добре, долю, йди. Ідіть, ідіть, відшукайте долю.
Ходімо, дівчатоньки, ходімо.
Ідіть.
Чичак!
Випала, Уляна, ось і доля твоя.
Тарасику, віддай чобіт, а я тобі півника дам.
Яблучко візьми. То що ти хочеш?
Отакої.
Ну дають. Оце вигадав. Ну, малий, як тобі? Добре, я згодна, але не підглядайте.
Ось тобі за чобіт.
Тараса Шибену хутко додому. Ох, битиму шапку, не він замерзнеш.
Іване, Любчику, давай нашу. Тече вода каламутна, чого ж моя дівка смутна, я неступна, я сердита, бо із ночі була бита. Я неступна, я сердита, бо із ночі була бита. Івана нема пізночі, за Івана чорні очі, ще й казала, буде бити, щоб Івана не любити, ще й казала, буде бити, щоб Івана не любити.
Василь, ти горіхи приніс?
Приніс.
А в тебе Петро є? Вибираємо дівчат.
Катерино, ходи сюди. Катерино, відгадай, чіт чи не чіт?
Чіт.
Оксано, ходи до мене.
Аго!
А що, аго, ходи сюди. Відгадай, чіт чи лишка?
Лишка.
Сьогодні ти не моя доля.
Мабуть, не судилося.
Мар'яно, сонечко, може спробуєш? Може ти моя доля? Чіт чи лишка?
Чіт.
Іване, заводь! Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене ходить хлопець високий тоненький.
Понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушка. Понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушка.
Ти до мене, ти до мене не ходи, не все собі ночі. Я з тебе не піду, бо мати не хоче.
Понад сад виноград, а у саду сливка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя чорнобривка. Понад сад виноград, а у саду сливка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя чорнобривка.
Перестань, перестань до мене ходити. Я гарний хлопець, бути не любити.
Оксано, померзнете, ходіть до хати вечеряти.
Ходімо, ходімо, ходімо.
Ходімо.
Додому!